Незвична дорожня пригода сталася в Горішніх Плавнях. Автомобіль зніс електроопору просто на перехресті вулиць Конституції та Миру. Водій стверджує, що був тверезий під час удару, а алкоголь ужив уже після ДТП, щоб заспокоїтися. Поліція вже склала два протоколи, з'ясовує всі обставини.
Чи то водій не помітив електроопору, чи поспішав, чи на перехресті було недостатньо освітлення, але факт залишається фактом. Учора ввечері автомобіль KIA Cerato зніс електроопору на колі перехрестя вулиць Конституції та Миру. Водій запевняв, що на момент ДТП був тверезий. Правоохоронцям він пояснив, що їхав до місцевого супермаркету та раптово протаранив опору. Чоловік пояснив, що випив 150 грамів коньяку вже після ДТП, адже перебував у сильному стресі та хотів заспокоїти нерви. У салоні на момент аварії перебували троє людей. За попередніми даними, один із пасажирів утік з місця події. Водія госпіталізували. Ще одного пасажира, що сидів поруч із водієм, доставили до лікарні з травмою голови, отриманою внаслідок удару об лобове скло. Поліція встановила всі обставини події, на кермувальника склали два адмінматеріали. За частиною 4 статті 130 вживання алкоголю після ДТП та за статтею 124 КУПАП порушення правил дорожнього руху, що спричинило автопригоду. Обставини інциденту з'ясовуються.